Доброго вечора, колеги, підписники каналу. Фрезеруємо сидерати під часничок. Подивіться, які за місяць вимахали. Оце прохід в перший слід. Зробиться в перший, а потім на виворіт розвертається і в другий слід, і практично де-не-де може виглядає. Бо приорати заміряв, то десь по 1,30 м є висотою. Ні один плуг його не приоре. Це в мене на цій ділянці був часник і плануємо ще один рік посадити. Подивіться, скільки добрива сталося. За місяць більше метра. Ось на глибину сантиметрів 20 бере, а по другому сліду ще глибше піде. Подивіться, як нога грузна. Сантиметрів на 10. Ще кинуться сухі добрива і посадимо знову часничок. На цій діляночці хвороб не було. Я думаю, хвороб знову не буде. Так у нас виходить. Кому потрібен посадковий матеріал, телефонуйте, ще є. Небагато, але ще є. А ми підготовку ведемо до наступного сезону. Ось з цього боку один раз обійшов. Отака, подивіться, картина. Як очерет стоїть.
Вже нижнє листя почало жовкнути, вже зацвітає. Ось подивіться, якої глибини, практично як палець. Але м'ягесенька вона, 2-3 неділі перегниє. Соковите. Будуть хороші органічні добра. Ось бачите, ламається. Сьогодні копали картоплю, вибачаюсь, руки грязні. Саме пішов сезон, копаємо картоплю. Потрібно вже пофрезувати, вже зацвіла, вже темніє. Сонце, як бачите, заходить. Працюємо, готуємось до нового сезону. Все, всім гарного дня, мирного неба, всім до побачення.